Якщо вечір логічно закінчувати музику, то ранок треба починати, Костя, зі спорту.
Ну, пропонуєш зарядку пропонуєш робити?
Ну, саме так, ми зробимо ранкові вправи, а глядачі тим часом подивляться нашу спортивну рубрику. Сьогодні вона присвячена футбольному сезону.
Я все.
Давай ще.
Матчі, що тривали більш як 4 години, багато перенесених ігор, виснажливі переїзди клубів і відсутність уболівальників на трибунах. Ні, це не нові правила від Міжнародної федерації футболу, це реалії українського національного чемпіонату. Він стартував наприкінці літа. Складний сезон в умовах війни.
Я думаю, так, потрібно грати обов'язково, і це зайвий фактор того, що ми незламними є. Так, у нас в країні війна, але зрештою ви нас не переможете, тому що ми будемо жити нормальним життям, будемо намагатися це робити, будемо грати в футбол у тому числі.
Наразі непростий футбольний рік в Україні завершений. Клуби пішли на зимову перерву з доволі неочікуваним лідером прем'єр-ліги «Дніпром-1».
Я думаю, чесно, так, закономірно, те, що ця команда зараз виграє чемпіонат, ну, є проміжним лідером, тому що, в принципі, у нас дві команди у чемпіонаті України продемонстрували в першій половині сезону таку стабільність результату на дистанції. От мова про Дніпро і про Шахтар. Якщо говорити про закономірність, то чому закономірно? Дніпро виграв свій очний матч, у Шахтаря, от, власне, і вся різниця.
Дніпро не втратив своїх лідерів. Вони зберегли і Сватка, і Назаренка, і Адамюка, і Піхальонка, і Довбика. Вони всіх зберегли і ще добрали гравців. Фактично була готова команда, яка ще підсилена.
Дніпро-1 здивував не лише вболівальників, а й грандів українського футболу. Окрім перемоги над Шахтарем, підопічні Олександра Кучера здолали й київське «Динамо», а першої поразки у сезоні зазнали лише в останній грі року у принциповому протистоянні з Кривбасом. Але це не завадило Дніпру-1 залишитися лідером чемпіонату з відривом 5 очок від Шахтаря та «Динамо». Щоправда, команди зіграли різну кількість матчів, тому наполеглива боротьба за чемпіонство триватиме.
А боротьба буде однозначно, Шахтар буде її нав'язувати. В першу чергу в Динамо поки що не вірю, але у нас чемпіонат України – це така історія, дуже велика пауза в чемпіонаті між першою і другою частиною. Багато що може змінитися, багато команд можуть видозмінитися дуже суттєво. І побачимо, як буде виглядати київське Динамо. Я поки що їх в боротьбу за чемпіонство не ставив.
Динамо потрібен нападник-реалізатор, який, от як Довбик, який з півмомента буде забивати. Це дуже важливий момент. Динамівці втратили очки із-за того, що підводила їх реалізація.
Власне, лідером бомбардирських перегонів і є нападник Дніпра 1 Артем Довбик. Однак у спину йому дихають динамівець Віталій Буяльський та представник Шахтаря Михайло Мудрик. Саме він став справжнім відкриттям сезону.
Михайло Мудрик в прекрасний старт сезону в чемпіонаті України і в Лізі чемпіонів дуже сильно перше коло провів. Артем Довбик дуже хороший рівень продемонстрував, велика кількість забитих м'ячів, один із лідерів своєї команди однозначно. Віталія Буяльського теж потрібно виділити. Кризове «Динамо», але Буяльський дуже серйозно у ньому виділяється, і футболіст є такою зараз дуже великою білою плямою київського «Динамо».
Хто з цих лідерів своїх команд збереже прогрес та яка команда зможе підкорити весняну частину і весь чемпіонат, дізнаємось лише за півроку. Конкуренція в УПЛ є, і це робить турнір цікавим та повноцінним.
Це наш чемпіонат, ростуть гравці. Ось, і я впевнений, український футбол – це завжди марка високого рівня.
Надалі у прем'єр-лізі тримісячна зимова перерва. На футбольних аренах панує тиша. На спокій сподівається й уся нефутбольна Україна завдяки нашим воїнам, їхньому захисту та перемогам.